Хей-хей! З вами DelRay, а сьогодні у нас нове широкоформатне відео, а тема у нього дуже і дуже цікава. Як ви зрозуміли з назви відео, саме в цьому відосику ми поспілкуємось знову ж таки про українську авіацію. Однак сьогодні на розборі в нас будуть вже не літаки, а суто гелікоптери. Чекаю від вас на підтримку у вигляді вашого лайку та коментаря, а також рекомендую минулі частини відео про українську техніку, де ми вже розібрали літаки та танки України. Сьогодні тема, як вже сказано, не менш цікава. Однак на минулому відео актив був не дуже, тому сьогодні я буду сам. А ви готуйте смаколики та поїхали! Як всім вам чудово відомо, після розпаду Радянського Союзу в Україні залишилась величезна кількість різноманітної, досить потужної на ті часи військової техніки. Загалом це були не тільки танки та літаки, але й величезна кількість гелікоптерів. А якщо точніше, на озброєнні України в ті часи перебувало цілих 900 одиниць гелікоптерів. А саме це було близько 250 одиниць Мі-24, також Мі-26, Мі-8, Мі-6 та Мі-2. Взагалі гвинтові машини Мі складали основну частину гелікоптерного озброєння Радянського Союзу. У мене для вас досить цікава новина. Для учасників наших Discord серверу та телеграм-каналу це вже не буде новиною. Тому обов'язково залітайте відразу в наші обидві мережі. Тепер DelRay на офіційному рівні працює над перекладом War Thunder на українську мову. Тому якщо ви помічаєте різного виду помилки в перекладі або ж взагалі не перекладені місця, то обов'язково повідомляйте про це в раніше згаданій мережі. Посилання на Discord та Telegram є в описі під відео. Розпочнімо із тих самих залишків СРСР. А першим розглянемо гелікоптер Мі-2. Це радянський багатоцільовий гелікоптер, розроблений на початку 1960-х років. Гвинтокрил оснащений двома двигунами ГТД-350, що розташовуються спереду машини. Також Мі-2 має суцільно металеву конструкцію. Існують і українські модернізації Мі-2 під назвою МСБ-2, але про них ми поспілкуємось дещо пізніше, а можливо навіть і в наступній частині. Ці гелікоптери мають дуже широкий спектр використання від сільськогосподарських угідь до військової промисловості. Зазвичай Мі-2 використовується в якості транспортного засобу, оскільки в його салоні може поміститись цілих 8 пасажирів. Саме тому гелікоптер застосовується для виконання різноманітних цивільних та військових завдань. Також він встиг побувати навіть на деяких війнах. Всього виготовлено було близько 5,5 тисяч Мі-2. Наступним гелікоптером на огляді стане Мі-6. Це радянський важкий багатоцільовий вертоліт. Однак він не просто так названий важким. Так як в грі прийнято називати коровою Мі-4АВ та Мі-8ТВ, то Мі-6 можна було б назвати, напевно, якимось биком або ще щось покраще. Ця суміш літака і гелікоптера одночасно могла підіймати в повітря навіть того самого Мі-4, щоправда, вже давно признана застарілою і непридатною до обслуговування, тому списана і вже займає своє місце в музеях України. Перший політ Мі-6 відбувся в 1957 році. З того часу їх було випущено в кількості дещо менше тисячі одиниць. Мі-6 став найбільш вантажопідйомним гелікоптером тих часів і міг підіймати в небо близько 6 тонн ваги, а при польотах на короткій дистанції навіть 11,5 тонн, що дуже вагомий показник. В War Thunder такій техніці, звичайно, місця немає. Однак в яких-небудь особливих режимах було б цікаво побачити. Я думаю, що розробникам не склало б труднощі щось на рахунок цього придумати. Також Мі-6 мав дуже цікаву модифікацію, а саме Мі-10, яка стала повітряним краном. Мі-10 призначався, як зрозуміло, для підняття вантажів та техніки по принципу крану, а також мав дуже дивний, якщо це можна так назвати, вигляд. А перед тим, як продовжити перегляд відео, не забувайте голосувати за додавання української наземної техніки в War Thunder. Також не забувайте поширювати це голосування між своїми друзями та знайомими.
Посилання на голосувалку є в описі під відео. Розглядати Мі-8 доречності немає, оскільки в грі вже й так є цілих дві модифікації цього вертоліта. Згадати обов'язково потрібно тільки українську модернізацію цього гвинтокрила, але до неї ми повернімось в наступній частині. Як було сказано раніше у відео, модель транспортного гелікоптера Мі-6 невпинно застаріла, як морально, так і фізично, через що виникла потреба в чомусь покращеному та більш сучасному. Ось так розробники розробили В-12 або ж Мі-12. Ось це вже справжня суміш літака та гелікоптера. Машина мала як впливовий вигляд, так і впливові показники вантажопідйомності. Гелікоптер і справді міг підіймати в повітря цілих більше ніж 30 тонн корисного навантаження. Однак на той час ані цивільні, ані військові не потребували в таких показниках. Всі потреби армії могли задовольнити і відомі вже нам Мі-6 та Мі-10. Тому програму цього дивовижного літака-гелікоптера було закрито. Всього виготовлено їх було тільки дві одиниці. А ось дещо пізніше, вже аж наприкінці 1970-х років, був розроблений дещо кращий варіант вантажного гелікоптера. Ним став Мі-26. Це радянський багатоцільовий транспортний вертоліт, який є найбільшим в світі транспортним гелікоптером. Однак другим після раніше згаданого прототипу Мі-12. Ось цю машину вже по праву можна назвати коровою, оскільки навіть її неофіційна назва є такою. Вантажопідйомність цього гвинтокрила становить до 25 тонн корисного навантаження. Вертоліт може бути використаний для завдань як військового, так і цивільного характеру, а також для проведення пошуково-рятувальних операцій. А взагалі в гелікоптер можна помістити 68 парашутистів або ж 80 солдатів зі штатною зброєю. Всього виготовлено цих гелікоптерів близько 318 одиниць. І само собою вони якийсь час перебували на озброєнні України. Однак більшість із них станом на зараз визнана застарілою та вже не підлягає відновленню. Ну і найцікавіший з радянської спадщини, а саме Мі-24, інша назва Крокодил. Це радянський гелікоптер підтримки піхоти, або ж ударний гелікоптер, який був основним штурмовим гелікоптером країн соцтабору. Також цей гвинтокрил став основним із символів війни в Афганістані. Як не дивно, але основою для розробки цієї машини став вже відомий нам серійний багатоцільовий гвинтокрил Мі-8. Перша версія гвинтокрила при використанні в бойових діях показала, що машина потребує суттєвих допрацювань. Тому саме Мі-24 має величезний список модернізацій та модифікацій для різних завдань. Однак серед них є й сучасніші українські модернізації, про які ми поспілкуємось знову ж таки в наступній частині. Початок виготовлення Мі-24 припав на кінець 1960-х років, початок 1970-х, а виготовлено їх 2300 одиниць. Загалом українські збройні сили мають досить велику кількість гелікоптерів Мі-24, які перейшли їм у спадок від радянської армії. Ну що ж, на цьому перша частина відео про українські гелікоптери підійшла до кінця. В другій частині ми поспілкуємось конкретно про українські модернізації радянських машин та гелікоптери суто української розробки. Так, у нас є й такі. Тому постарайтесь його не пропустити. А зараз дякую за перегляд і сподіваюсь на підтримку розвитку каналу підпискою, лайком та коментарем. Також ви можете підтримати нас матеріально через донат-систему, перейшовши за посиланням в описі під відео. Кожен, хто це зробить, потрапить в наступне відео. З вами був DelRay, дякуємо, що з нами. Гарного настрою!
Every second, every minute, and I swear that she keep getting every second, every.